Бодя, привіт. Мені, коротше, треба, як завжди, шуруповерт, який працює на.
Привіт, в смислі, що треба, шуруповерт, який працює на що? На кабелі, на батарейці, на керосині, на бензині, на чому? Що взяти, скажи?
Ну да, правильно, ну все, ну як, ну як завжди, я в тебе беру шуруповерт, який працює на.
Вот, та ти можеш затримати цей кружочок на пару секунд довше, блін, що ти робиш? Та ж докажи до кінця речення, блін, я не розумію, на чому тобі взяти? На керосині чи що? Що тобі взяти? Що тобі взяти? Що?
Ну то я тримаю той кружочок, ну все як ти кажеш, ну як завжди, ну кружочок тримаю, ну воно все крутиться, я все ж кажу, мені треба шуруповерт, який, ну, то що я беру в тебе завжди, ти все, ну, який працює на.
Так, стоп, кружечки, я на місці, приїжджай до мене, у мене є все, що ти купуєш по твоїх запросах. Приїжджай до мене, я тут.
Добре, виїжджаю.
Блін, та дотримайте той кружечок, їдеш чи що? Що мені робити? Чекати?
Так, їду, їду.